Не прийти на вибори 7 лютого – це гріх, заявив на зустрічі із журналістами головний бютівець Прикарпаття Дмитро Шлемко. А не підтримати жодного з кандидатів означає підсилити результат Януковича. Шлемко також змалював і те майбутнє, яке чекає Україну на випадок перемоги біло-блакитних. Друга державна мова, єдиний економічний простір, митний союз.
Ми знаємо, що буде, коли передасться у власність газотранспортна система. Вона ще не передана, але Янукович вже заявляє про те, що обидва потоки, і південний, і північний, будуть будуватися з Україною. Ну, ви знаєте, чесно вам скажу, з точки зору економіки, це тільки хвора людина могла би про це говорити. Ми вже чуємо, що буде консорціум, проти якого повставали ще тоді, коли був Кучма, і говорили, що не дай Бог, бо якщо буде цей консорціум, то ми прекрасно усвідомлюємо, яка частка кожного в цьому консорції буде, хто буде ділити прибутки і так далі. Янукович сьогодні чітко заявляє, що він вже готовий підписувати всі документи для того, щоб цей консорціум створити.
Зважаючи на це, кількість прихильників Юлії Тимошенко зростає. Про її підтримку у другому турі вже заявило 20 голів облдержадміністрацій нашоукраїнців. Також є звернення до виборців Левка Лук'яненка, Дмитра Павличка, Тринадцятки Української народної ради, Синоду щодо важливості вибору на користь Юлії Тимошенко. Якщо лідерка біло-червоних виграє вибори, Верховну Раду, повідомив Дмитро Шлемко, вона не розпускатиме, а навпаки зробить все для продуктивної роботи.
Наша Україна народна соборна, значить, більшість буде стабілізована і Верховна Рада буде працювати продуктивно. Вона не збирається, як сказала, перманентно перетворювати Україну постійно виборчий процес для того, щоб будоражити суспільство, для того, щоб не мати стабільності в ньому. Для України найважливіше після президентських виборів і після того зразу виборів до місцевих органів влади забезпечити стабільність України і її подальший розвиток.
Останні соцдослідження, каже Дмитро Шлемко, абсолютно оптимістичні. За Юлію Володимирівну вже готові проголосувати 47,9% виборців. Януковичу перепадає трохи більше 45%.
Тому що ідуть перемовини.